Доброго дня! Дивіться, яке відео вам показую. І ви знаєте, що я купила два коврики для підігріву, росада, висівати насіння дуже добре і ставить оце. Ну, росада маю в виду. От, саджанці. Я купила два коврики. Один, ви бачите, у мене на стелажі, а один лежав закритий до сьогоднішнього дня, а сьогодні він вже мені понадобився. Дивіться, так як ви мене всі питаєте, хоч я в кожному відео говорю, де я купила, як я купила, але ви ж не додивлюєтесь до кінця. Ви мені серед ночі повідомлення по месенджеру строчите, по вайберу строчите: «Надя, де ти взяла?» Он, дивіться, всередині в цьому ящику була отака візиточка. Зафоткайте зараз, позаписуйте собі ці номера, щоб ви мені вночі не дзвонили. Дайте поспать, люди добрі. Розмір коврика 50 сантиметрів ширина, 2 метри довжина. От така ціна. В інтернеті продаються ці коврики. Отакі от, довжина 50 сантиметрів. І стоять два рази дорожче, ніж цей двохметровий. Я чисто випадково, так як я клієнт на промі, у них купувала і для кроликів, і для нутрій, там багато дечого я купувала. От, я набрала цей номер, потім ми вже поговорили за ці коврики, вони мені кажуть, я кажу: «Записуйте наші дані». Вони кажуть: «Ой, в нас є в комп'ютері», воно ж там в них відкривається. І оце я купила таких два коврики. Той метр 75, а цей 2 метри довжина. Оце він стоїть, дивіться, він стоїть. Я не хочу зараз розривати, бо я спішу. Дивіться, отут виглядає оцей коврик. Цей я купила тільки з шнуром, не взяла датчик температури, тому що я включу в розетку оцей такий, як називається, ну, на декілька виходів, і включу два, бо воно ж в мене буде лежати одне на одному поверсі лежить, а друге положу чуть нижче. І включу одинаково, щоб мені показувало температуру, понімаєте? Тому що... А дивіться, а не буде показувати. От автоматично мені прийшло у голову, тому що тут немає оце, там є отой подовжувач, що лежить на коврику. Ще прийдеться докупити. Добре, от бачите, що телефони. А тепер я цей телефон повношу. Мене питали: «Скажи телефон». Не пам'ятаю. Я побачила у Фейсбуці, я навіть не по телефону, я в Фейсбуці побачила, що вони... Ні, не так, я не в Фейсбуці. Я побачила в інтернеті, набрала «куплю коврик для підігріву росади». І мені повисвічувалося там, що хочете. Дивіться, ще раз показую. От. І потім дивлюся, вони Знайшлися мені. І по такій ціні, такі це. Придеться дозаказати, мабуть, ще цей датчик температури до цього коврика. Щось я не подумала. Це ж треба, от на тому в мене включений датчик, в ньому йде такий провод, він ложиться на коврик і тоді на датчику показує температуру. А тут його нема. Він в датчику. Ох, бачите як. Ну нічого. Коротше говоря, ви зрозуміли, кому треба коврик, розміри. Там є різні розміри, там можна і більшого заказати, і меншого. Але гляньте, яка ціна. Це ж не така ціна, як ото там повиставляли приватники і беруть за малюсінький довжина 50 сантиметрів, беруть більше тисячі. От вам телефон ще раз. Все, мені нема часу більш говорити, я поїхала на Нову почту. Прийшов сюрприз. Покажу. <laughs> Ну все, пока-пока. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, діліться. Я з вами ділюся всім абсолютно. От я взяла по такій ціні, могла б вам не сказати, де я купила. Але я завжди ділюся, бо я хочу, щоб людям було добре, понімаєте? От такий у мене характер. А щоб щось узнати у людей, немає. Дивіться, 9 років живу в селі. Я жила в місті, потім була 13 років в Іспанії, а зараз 9 років я живу в селі. І це я все сама вчилася. Все вишукувала в інтернеті, бо в кого не попитаєш, скажуть, але на виворот, шиворот на виворот, як то кажуть. Ніхто правди не каже. Не знаю, що це в нас за люди. От, дивіться, записуйте. Вже 20-й раз вам показую. І все, я поїхала. Лайкайте, пишіть коментарі, поширюйте. Дякую вам за це наперед. І бажаю вам здоров'я і добра, добра, добра не то, щоб багато там понаживати всього, а добра в душі, щоб добро було один до одного. Ми живемо, я вже сто раз сказала, в такий період часу, що ми повинні гуртуватися, дружити один з одним. Ми повинні, ну не знаю, як відношення повинно бути, а не оце відношення отако на один раз. Ага, я її обдурила і все вже добре. Понімаєте? Ні, так не повинно бути. Ми повинні гуртуватися і жити мирно, дружно і більш ні по якому, знаєте. Тільки добра бажаю і здоров'я вам.